Багато хто стикається з тим, що частота процесора на Windows, коли ви купляєте новий ноутбук, комп'ютер, вона падає і нічого не може допомогти. Взагалі нічого. Віддача в сервісний центр теж нічого не вирішує. Взагалі. Це трапляється на ноутбуках. Саме так, на ноутбуках. Тому що ви ставите що? Правильно, Windows. Чи є якісь методи вирішити ці, цю проблему? Звичайно, є. Встановити Linux і не парити собі мозок цим. От і все, нічого складного нема. До речі, в Linux є розгон. А в так званій Вінді, в якій ви маєте, для прикладу, процесор ай сім, ай дев'ять, а він з заниженою частотою не буститься. Хто розуміє, про що я, той розуміє. І жодні настройки, жодні коригування реєстрів не діють. Звичайно, є спеціальна збірка. Спеціальна збірка, здається, називається вісімнадцять нуль дев'ять Zosma Rebuild. От. От, якщо ви його, її установите на стаціонарну машину спочатку, зробите свою збірку на основі цієї збірки, слухайте уважно, встановите всі драйвера, а потім перекатаєте її на флешку, на флешку. Як вирішити проблему розгону на Windows? Перекатаєте її на флешку. За допомогою створите свій образ системи за допомогою програми D I S M. Ну, ви знаєте, D I S M плюс плюс. От. Створите собі збірку, запишете на флешку образ стаціонарної системи. От. Поставите цю систему на ваш ноут. І тоді, і тоді ноут буде працювати по частоті, яка передбачена. Але турбобусту, на жаль, не буде. Саме так. Якщо ви хочете турбобуст, потрібно скачати також на стаціонарний комп окремо, звичайно, зробити збірку, все вирізати. Потім за допомогою D I S M. Саме так. І не тільки D I S M.
Створити збірку. Перекатати все на флешку, а потім на мобільний П К. От і все. І тоді у вас буде буст. Саме так. Тому кожен обирає або Linux, або геморой з Windows. Це вибір кожного. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Юридична консультація зі звичайних питань коштує триста гривень. Розгорнута консультація з ваших питань, юридична письмова, від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблеми з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П та вирішення проблем з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Сьогодні і зараз. Не завтра і не потім. Підписуйся на цей YouTube канал, став лайки, репости. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube. Став вподобайку. Якщо хочеш стати спонсором, нажми кнопку спонсорство. Якщо хоче, хочеш звернутися щодо юридичної консультації з будь-яких запитань, це можна знайти в описі до відео, а саме електронну пошту мою. Вона вказана до опису в кожному відео. Тому звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости в соціальних мережах.